Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу дати відповідь на черговий коментар, який був від підписниці Євгенія Даннікова. Прокоментувала мій допис на попередній мій майстер-клас, в якому я розказував, зокрема, про подвійну експозицію. І ось Євгенія написала: «Цікаво побачити доречний і вдалий приклад використання подвійної експозиції, бо не можу уявити цього». І от я сьогодні хочу більше розкрити і показати пару прикладів, як переважно в кіно використовується подвійна експозиція. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, пишіть ваші коментарі і ваші питання щодо відеозйомки, відеовиробництва, <clears throat> відеомонтажу. Можна підтримати мене на Patreon лише $1, за що я буду вам дуже вдячний. А також можна придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу. Все є в описі до цього відео. Отже, поїхали. Дивіться, по-перше, коли я відповідав на запитання з приводу подвійної експозиції, мені в коментарі людина, яка ставила це питання, навіть навів приклад цієї подвійної експозиції, де він її бачив і де він просить прокоментувати, ну, як це робити і що взагалі таке подвійна експозиція. Так от, підписник, який прокоментував, який написав коментар з приводу подвійної експозиції, він мені сказав показати і розказати, як використовується подвійна експозиція в заставці до фільму «Справжній детектив», там серіал «Справжній детектив». І ось подивіться, я хочу вам показати деякі фрагменти. Ось ви бачите, ну, переважно це в заставці. Тут подвійна експозиція, де у нас один кадр напівпрозорий і другий за ним. Фотографії дуже часто використовується подвійна експозиція. Ось тут теж, дивіться, подвійна експозиція, де у нас, ну, якби половина кадру це один план, а інша половина другий. І тут це не фото, да, це відео. Ось, дивіться, теж як подвійна експозиція, де у нас через там голову проявляється інший кадр. Ну, от якби ось ця заставка, ця, в принципі, спонукала читача написати мені цей коментар. Ось у нас якби використання подвійної експозиції. Я дивився в Ютубі, дуже є прикладів, як це робити з фотографіями, коли ми беремо одну там фотографію, накладаємо іншу і якби прорізаємо якби, ну, фотки. Ось дивіться, Все отакі от подвійні експозиції. Ну, це якби в заставці, тут якби все так воно стильно і, значить, є ось всілякі подвійні експозиції. Це один з тих прикладів, на які, власне, і зсилався підписник. Дивіться, я нещодавно передивлявся фільм <clears throat> «Елвіс» 2022 року про Елвіса Преслі, і там теж були приклади подвійної експозиції, але це вже в кіно, і як я перед цим говорив, що ефект цієї подвійної експозиції часто використовується в кіно. І ось я вам хочу показати, як це використовується в кіно. Ну, на прикладі кількох таких епізодів я вирізав із цього фільму Елвіс, про Елвіса Преслі. Ось подивіться, да? Ось у нас, значить, зникає, тобто спочатку один герой, потім він зникає, да, і з'являється інший герой, і ось у нас іде якби використання подвійної експозиції. Ось таким чином. Да? От. Ось далі теж, в принципі, дивіться, проявляється там справа, зліва, потім ми якби машина проявляється. Тут, в принципі, от і є використання цих подвійних експозицій, воно все в русі. І я вам зараз покажу, як це працює, коли у нас один кадр проявляється на фоні іншого, а потім він зникає. От як, наприклад, в цьому прикладі. Да? Або ось далі йде, значить, у нас знов-таки. Ну, тут, звісно, тут маски використовуються, коли у нас малюються ще, там, наприклад, карта тут намальована, або вирізається маскою, наприклад, герой, і якби, і проявляється інший план от цією, якби, знов-таки, подвійною експозицією. Вот. Ну, от, якби, на такому принципі і побудована, якби, ну, побудована оця подвійна експозиція. Дивіться, ну, як, наприклад, ось на простому прикладі, як зробити ось таку, да, подвійну експозицію, де у нас, як я сказав, маскою малюється герой. Дивіться, наприклад, ось у нас є Елвіс Преслі, да, і ми беремо, відкриваємо вкладочку, це в мене по ходу раптом народилася така ідея. Значить, і дивіться, ми по ходу, ми відкриваємо вкладку. Зараз я оцей план відріжу і окремо, значить, з ним попрацюємо. Ось у нас є ось така подвійна експозиція. Значить, ми малюємо, що ми робимо? Ми по opacity ось вибираємо і малюємо маску. Дивіться, вибираємо оце перо і робимо. Ну, тут навіть можна отаку грубу маску намалювати по нашому герою. Так, так. Зараз Зробимо, наприклад, ось так, щоб нам можна було за межі кадру виходити. Так, потім, ну, наприклад, да, ось так, ось так і ось так. І от бачите, у нас є маска, а далі ми можемо це підняти, да, а на нижній фон ми можемо підставити там, я не знаю, будь-яке інше відео. Ну, там я зараз візьму відео з, ну, от, наприклад, того ж самого Елвіса Преслі і підставлю його ось під це. І ось уже, бачите, у нас вже може бути там от якби цей. Я зараз візьму Effect Controls, трошки посуну, якби, наприклад, ось так. І от у нас вже є от, ось, наприклад, таким чином. От нам подвійна теж експозиція. Тобто я намалював маску, ось зараз я так класно, щоб маску не було видно. Так, зараз хвилинку, бо вона... Зараз, зараз. <clears throat> Effect Controls, де наша маска? Ось наша маска. Так. І ось, бачите, от таким чином. Далі тут можна Mask Feather, тобто це розмити края. От якщо зверніть увагу, да? Ось розмиваємо края. І ось так можна мати. А далі під низ підкладаємо там будь-який фон, і ось у нас буде там ця подвійна експозиція. Вот. Ну от якби таким чином. Ось у нас тут є кілька ще прикладів цієї подвійної експозиції в цьому ж самому фільмі. Да, дивіться, ось у нас ідуть у нас фанатки, потім фанатки починають поступово зникати, і подвійна експозиція — це коли у нас проявляється наш герой, да, наш Елвіс Преслі. От. Ну, як, наприклад, такий план можна намалювати. Дивіться, ми беремо, наприклад, ось я зараз візьму окремо, ось фанатки. Ставлю точку входу, поки вони ще не проявилися, да? Точку виходу. І ось у нас є, наприклад, цей план з фанатками. Масштаб ми піднімаємо, так, розширяємо. Ось наша смужка. І, наприклад, візьмемо ось цей план з Елвісом, як він тут. Так, і ставимо під наших цих фанаток. А далі дивіться, що ми робимо. Ось я розширив цю доріжку, ось наша лінія біла, яка відповідає за opacity. І от у нас виходить ось таким чином, дивіться. Ну, якби коротко, але мені важливо було показати, як це можна робити. Ось дивіться.
Ось таким чином виходить, малюється ця подвійна експозиція. Зараз виведу на весь екран. Хвилиночку. О! Бачите? От в таких випадках використовується подвійна експозиція. Дивимось, ось у нас тут так. І знову таким от чином ми переходимо. Це як такі, знаєте, як переходи іноді використовуються. Да? Спочатку так, потім ми вийшли на нашого героя, потім знов подвійна експозиція, і ми вже там переходимо на іншу сцену. І я хотів показати, як, наприклад, можна використати таку подвійну експозицію ну, на тому прикладі про склодувів, в якому я вам показував. Дивіться, ми беремо, наприклад, беремо, ось у нас є план, де там працює цей жінка-склодув. Так, ми беремо її, кладемо на другу доріжку. І у нас, крім того, є ще план, в якому та ж сама дія, да, ось у нас тут вона на більш такому середньому плані, а тут така сама дія у нас на більш крупному плані. Ну і ми, наприклад, беремо і підставляємо її на нижню першу доріжку, і може не одразу, а ось таким чином. І дивіться, значить, от у нас іде такий середній план, там рука крутить, а потім у нас з'являється, а потім у нас ми підставляємо на нижню доріжку укрупнення, скажімо, цього плану. Так от, дивіться, тут можна робити якби такі анімовані анімацію по opacity. Дивіться. Значить, оця лінія у нас відповідає за opacity, але ми її не постійно тримаємо ну, прозорою, да, а ставимо їй ключову точку. Дивіться, нажимаємо клавішу Ctrl або Command на Mac і ставимо ось тут дві ключових точки. Раз, зараз я покажу. Раз і два, наприклад, дві ключових точки поставили. З зажатою клавішею Ctrl або Command. І потім на другій точці ми трошечки опускаємо нашу opacity, ну там на якийсь рівень, наприклад, в половину. І от дивіться, у нас іде, значить, раз, і поступово починає з'являтися друга, проявлятися нижній кадр. І от у нас іде вже там, наприклад, наша героїня, значить, якби йде таке укрупнення, після якого можна поставити ще, наприклад, там дві точки ключових і зовсім уйти на ноль, тобто зовсім прозорість цього кадру зникає, і у нас просто проявляється нижній план. Тобто ось у нас іде повністю цей непрозорий кадр, потім починає прозорість його падати, А потім кадр стає верхній повністю прозорий, і ми таким чином ось переходимо на цей крупний план. От подивіться, як це може виглядати. Так, так і ось так. Ну, от, сподіваюся, Євгенія, я показав вам і відповів вам на ваше запитання з приводу подвійної експозиції, як і де її використовувати. Ну, якщо вам це, друзі, сподобалось і зайшло, можете теж спробувати, можете надіслати свої приклади використання подвійної експозиції. Ну, а також надсилайте будь-які інші ваші запитання. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк до нього. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал, можете підтримати мене на Patreon $1 лише, або купити, придбати будь-який з моїх онлайн-курсів. До речі, їх можна купувати в розтермінування з виплатою $2 на місяць протягом одного року. Отже, друзі, на цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім щасливо!